Одне повідомлення може змінити день, а може зламати людину.
Ми часто не замислюємося, що наші слова залишають слід.
Блін, в неї взагалі така негарна фотка, давай ми їй це напишемо.
Да, давай, напиши їй це в коментарі. Тобі прийшло якесь повідомлення.
Ой, це її подружка пише. Блін, так негарно, давай підемо вибачимося.
Перед тим, як натиснути «Надіслати» або щось сказати, подумай, для когось це може стати ударом, а для когось променем світла.